Прикарпаття. Сюди знімальна група нашої програми потрапила за сприяння Національного природного парку «Гуцульщина». Одного чудового літнього ранку ми вирушили до полонини, де з ранньої весни і до пізньої осені серед дикої природи випасається худоба. Разом із креативною і завжди оптимістично налаштованою Ольгою Гарасим'юк, яка є провідним фахівцем відділу рекреації та благоустрою Ен Пе Пе «Гуцульщина», ми відправилися у захоплюючу мандрівку Косівщиною. Під час подорожі до найближчої полонини, до неї можна дістатися екологічно пізнавальною стежкою Росохата, дізнаємося від нашого гіда. Великий за площею Національний природний парк «Гуцульщина» має надзвичайно потужний рекреаційний потенціал. Через територію парку пролягають численні туристичні маршрути загальнодержавного та місцевого значення. Прокладено тут також і екологічно пізнавальні стежки на гору Клифу, на Рокиту, на гору Михалкову, на хребет Каменистий, Дубина, на хребет Брусний та інші. На території Національного природного парку активно розвивається сільський зелений туризм, кінний туризм, етнотуризм і велотуризм. На старт, увага, рушили! Починаємо нашу подорож, долаючи перші кілометри екологічно пізнавальної стежки Росохата. Аби потрапити до гуцулів, які випасають у горах худобу, треба здійснити досить складний марш-кидок. Протягом години будемо підніматися вгору і вгору. На щастя, не під самі хмари, але все ж досить височенько. На полонині нас чекають добрі люди, з якими, як запевнила Ольга Гарасим'юк, буде цікаво. А поки ми разом із іншими журналістами крок за кроком долаємо тернистий шлях із долини до вершини, зазначимо. Головне багатство Національного природного парку «Гуцульщина» – його ліси. У низинній частині переважають листяні, здебільшого дубові. Крім дубів, у цьому ярусі ростуть також бук і граб, там, де більше вологи – ясен, береза, в'яз, підліску ліщина, глід, крушина і бузина. Низькогірні пасма Карпат вкриті буково-грабовими лісами з домішками ялиці, смереки, явора і берези, а схили – вторинними смерековими лісами, які починаються з висоти чотириста п'ятдесят — шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Цікаво, що на Косівщині під горою Грегіт до нашого часу збереглися фрагменти смерекових квазіпралісів, а на хребтах Сокільський та Каменистий корінні букові ліси з домішкою ялиці і явора.
Фахівці Національного природного парку «Hutsulshchyna» стверджують, що пралісові формації мають винятково важливе екологічне, науково-практичне і пізнавальне значення. Адже вони є еталонами живої природи, сприятливим середовищем для збереження рідкісних та зникаючих видів флори і фауни, можуть бути зручними і довготривалими моделями під час дослідження клімату і рослинності. На кінець минулого року тут нараховувалося дві тисячі двісті двадцять шість видів флори та понад дві тисячі видів фауни. З них, відповідно, вісімдесят і сто занесено до Червоної книги. Дослідження свідчать, серед установ природозаповідного фонду Карпатського регіону за чисельністю видів флори і фауни, занесених до Червоної книги, Національний природний парк «Hutsulshchyna» поступається лише Карпатському біосферному заповіднику і Карпатському ен пе пе, де більші території і високогірні масиви. Вздовж екологічно-пізнавальної стежки Росохата можна побачити такі таблички попередження. Втім, під час цієї подорожі до полонини нам не поталанило побачити господаря карпатських лісів. Зустріч із клисоногим відбулася пізніше, але це вже інша історія, отож не будемо відволікатися. Коли в грудях остаточно забракло повітря, ліс якось несподівано розступився і перед нашими очима відкрилася чудова панорама. Полонина. Ось ти, виявляється, яка. Не знаємо, як насправді розшифровується слово «полонина», але здається, що пішло воно від слів «полон», «полонити», «потрапити у полон». А й справді, дух перехоплює від цього феєричного видовища, яке змушує душу співати. А далі все як у пісні. І справді, на полонині, серед квітів, дерев, сонця і сині неба нас чекали добрі люди, які зустрічали нас хлібом-сіллю. Файної пісні не заспівали, але на саморобній сопілці зіграли. Ватаг Василь і його помічники чекали на нас зранку. Чоловіки щиро раділи, що ми таки дісталися їхньої гражди, традиційного гуцульського будинку у горах, в якому вони, залишивши вдома дружин і дітей, живуть протягом шести місяців. Наші нові знайомі кажуть, не вбачають у цьому чогось особливого.
Так як ваша журналістська справа, так наша, це, це все нормально нам. Ну, це наша робота, розумієте? Так, це тут ми не, не то, щоб сказати, що це понад силу. Це все ми до цього призвичайні. От, знаєте, приходить весна, і ми вже хочемо йти на полонину. Так як любий пастух, любий ватаг, він вже йому пахне полонина, і він вже лишає вдома жінку, діти, йде сюди, бо він вже хоче На полонину і почувствувати волю і той промисел, який він полюбляє.
А ще, зізнається пан Василь, полонина щовесни манить різнобарв'ям квітів і дерев, шумом вітру, чудовими краєвидами. І з цим важко не погодитися, адже ніде більше в світі ви не побачите такої краси. Гуцули щиро вірять у Бога. Отож, вирушивши на полонину, про нього також пам'ятають. Аби підтримувати духовний зв'язок із Спасителем, ватаг і його хлопці щодня приходять до цієї каплички, побудованої на полонині їхніми руками. Протягом численних телеекспедицій нам доводилося відвідувати чимало храмів Господніх в різних країнах. Зазвичай ці святині вражали нас своєю величчю, були пишно вбрані, адже будували їх коштом громади або за гроші людей заможніх. А ось цей небагато вбраний, але такий затишний дім Божий, побудований руками наших нових знайомих у самому серці Карпат, назавжди залишиться у нашій пам'яті. Адже будували його люди, які і справді вірять у силу Божу, шанують його усім серцем і нічого особисто собі у нього не просять. За ватагом Василем і його помічниками досить цікаво спостерігати. Особливо тоді, коли вони беруться до роботи. Із запашного коров'ячого молока починають виготовляти уславлені карпатські сири – бринзу, будз і вурду, а також дуже смачну сметану. Праця не із легких, адже щодня треба докладати чимало зусиль, аби ось так, година за годиною, калатати у величезному казані молоко, яке поступово перетворюється на сир, напоєний пахощами цілющих гірських трав. Завдяки диму сир набуває унікальних смакових властивостей. І виглядає так апетитно. Поцікавилися у ватага Василя, в чому секрет виготовлення традиційних гуцульських молочних продуктів.
Я вам скажу, в чому секрет. Кожний ватаг має свої секрети, і кожний передається від одного покоління в друге, і кожний по-своєму робить. І то є як секрет фірми. <laughs> Так.
Ділитись не будете?
Ні.
Щодня у гості до пана Василя і його товаришів за свіжими молочними продуктами приходять не лише їхні односельці, а й туристи, які намагаються на полонині поєднати красиве із корисним. Адже подорож гірською стежкою Росохата – це цікава пригода, до того ж і щасливим фіналом. В кінці стежини, як трофей, на вас чекає смакота, якої у супермаркеті не купиш ні за які гроші. Саме це і притягує до полонини все нових і нових мандрівників, які, побувавши тут хоча б одного разу, дають собі обіцянку завітати в гості до ватага Василя і його помічників у найближчій перспективі.
Зазвичай всі, хто хоча б одного разу подолав цей досить важкий маршрут, дотримуються свого слова.
Це наша ідея створити сюди стежку, тому що сюди люди ходять. Ми не створюємо стежок такими якимось закритими маршрутами, де не ступає нога людини, а туди, де дійсно людей, де, де манять наші ландшафти, де, де живуть традиції, де живуть звичаї.
А відтепер, після того, як в гостях у ватага Василя Кравчука і його товаришів побували журналісти, сподіваємося, що цю дивовижну красу захочуть побачити нові мандрівники. Тут не лише красиво, тут цікаво, бо, подолавши крутосхили екологічно-пізнавальної стежки Росохата, ви матимете можливість поспілкуватися із цікавими співрозмовниками, у яких є чому повчитися. І спілкування це не лише приємне, а й надзвичайно благотворне, бо, розмовляючи із ними, набираєшся справжньої, а не книжкової мудрості.
Полонинська справа, вона передається так у генах, ну, в крові передається. Так дід мій був на полонині, тато, я. І воно щось таке є, що передається так, як, ну, по, по, по роду. Котрий рід не до цього він тут не втримається на полонині, знаєте? Бо нелегка справа без цивілізації, без усього того, що, що є вдома. Так.
Ну, а що ж тримає?
Ну, тримає то, що кожного гуцула. Волі, гори, ну і буц, вурда, сметана і бануш.
Ось такі вони, наші нові друзі, мудрий ватаг Василь Кравчук і його працьовиті пастухи. Таких людей, щирих, гостинних, відкритих, у нашу урбанізовану епоху зустрінеш, на жаль, нечасто. Можливо, це тому, що пан Василь і його хлопці працюють на природі, а не в загазованих містах, де навіть сусіди по спільному парадному не знають, як звати одне одного. Можливо, це тому, що доля людини – це норов її, а гуцули – люди не лише горді, а й працьовиті, гостинні, сердечні, вони люблять гумор і намагаються все сприймати із гумором. А ще гуцули віртуозно відчувають настрій і вдачу своїх співрозмовників і можуть миттєво визначити, хто із якими намірами завітав на полонину. А ми, журналісти, прийшли сюди з миром, щоб з допомогою своїх засобів масової інформації розказати і вам про Карпати. Отож, сподіваємося, що наступного року побуваємо в гражді ватага Василя знову. А в подарунок разом із київським тортом привеземо цю телепередачу. Отже, до зустрічі, наші нові приятелі. Дочекайтеся нас, і ми наступного року знімемо нові програми про ваш чудовий край – Косівщину.
Адже на території Національного природного парку Гуцульщина є інші, не менш цікаві маршрути, схожі і водночас не схожі на незабутню стежку Росохата, яка привела нас до хати ватага Василя на полонині. Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Таміла Караєва та Лія Андрієнко із Косівського району Івано-Франківської області.